Що потрібно, щоб відкрити власний швейний цех? Пункти, які вам ну реально не сподобаються. Перше – це досвід і знання. Подобається вам чи ні, і яку б кількість спеціалістів, професіоналів ви б не найняли, перепрошую, але жоден із них не буде жити вашою мрією. Розумієте, про що я? Реалізація і втілення вашої мрії, плану в життя буде виключно вашим зобов'язанням і лежати на ваших плечах. Якщо ви не розумієте, як функціонує сам процес, саме виробництво, вам буде досить складно зрозуміти, як розвивати ваш бізнес і <laughs> куди йти, і куди ви зможете прийти з тим, що ви маєте наразі. Другий момент, не менш важливий і для багатьох основний, це гроші. Я проти Б У обладнання, я проти побутового обладнання, я проти тих історій, що зараз куплю одну-дві машинки, а потім все інше докуплю, коли з'являться кошти, коли відпрацюю. Перепрошую, коли ви відкриваєте швейне виробництво, ви вже, я сподіваюсь, задавалися питанням, для кого ви будете шити, в яких об'ємах, ау, <laughs> перепрошую, ви плануєте працювати. І від відповіді на ці питання буде залежати, який комплект обладнання вам потрібен. Якщо у вас не буде повністю всього необхідного комплекту обладнання для того, щоб якісно виконати замовлення, ви зарубите собі репутацію на початковому етапі. Відновити її буде складно. І третій, не менш важливий пункт – це люди, кадри. Вам потрібно знайти професіоналів, які будуть якісно і відповідально виконувати свою роботу. Адже людський фактор ще ніхто не відміняв.